Всім привіт! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Сьогодні вирішили трохи з татом так обговорили. Будемо пробувати знімати якийсь трошки влог для вас нашої щоденної рутини. Сьогодні от якраз під'їхали до коней подивитись, щось хмариться. Познімати зразу вам лошата. Лошичка тривога, 4 місяці. В найближчому часі буде в продажу. І от лошичка від нашої кобри. Лошичка цього місяця буде мати 6 місяців. Може бути до продажу. Ціна лошаті $800, щоб забрати. Говорю зразу, це поки зараз. Чим далі в ліс, буде дорожчати. Що, малишка, що? О, о, малеча. Лошичка чемна, спокійна, ручна, от набрала таких будяків. Зараз підзнімемо. Десь як гарно сидить. Її мама. Ця лошичка, це внучка Буцефала. Вона має проблему з очком. Десь який там кліщ в неї напав. Гов, малишка. Не боїться, зовсім спокійно, чи підходиш з любої сторони. Кліщі страшні, ми мастимо. О! Підзнімлю вам зразу інших лошадок. Номер буде в описі, телефонуйте, кого буде цікавити. Зараз маємо забити два пальки, бо сьогодні якраз вже вийшли до гори, вибили ямку, забиваємо пальок.
Ямку б'є.
На горі чуть нижче.
Побачимо, Гуля буде, не йде там.
Ось вже наші коні, як видно.
Яка там там.
Треба буде перебити їм. Завтра переб'ємо пастуха, закручуємо нову кліпсу. Щось розрізало дріт. Чи відрвали, чи розрізали. Не можу поняти. Тут треба було його. От люцерочка є.
Дивитися, чи косити її, чи спасуть коні. Вже тут випасли досить добре. Зараз будемо їхати. Поміняли слупочок пастуху. Тато ще вирвав пару яблучок їм. Наша Майя. Скільки часу вже має часу? Віку?
27 квітня мала 2 роки.
Двохрічна лишається. Що ти, Маюшка? Іди за татом, я не маю нічого. Йо. Дочка гуліпана. Порохи на них поставали. Йдем, йдем, йдем до сестер. Ходи. Ходи, дівка. От замітьте по гуліпанові. Коні часто мали. Ся тут чорну плямку має. Покажу зараз вам на белі. От по ногах мали такі чорні плями. Що там наша БЛНГ? Я як говорив, що тиса на продаж.
А.
Кого буде цікавити, телефонуйте.
Видиш, як я їм розбиваю яблуко, їм легше.
Вон, тато, позбирайте із-під живота.
Що?
Белі. На пупчику.
А чекай, бо вона мене дає.
Набралося кліщів їй.
Ну, я зараз буду кусати. На.
Я вже зніму її після того. Бела підросла пистра. Там кліщів має.
Майка на. Я що має на.
Тато їм топче яблука. Ми от скільки десь 4 дні тому, 5 були з Аланом поля, то б'ють його конкретно дівки.
О! На, Майка.
О! О! Під'їжджаємо до нашої люцерни.
Ми цього року перший раз посіяли.
Перший рік посіяли. Дивитися, що з нею робити. Дістало такі жовті плями по колу. Не знаємо що.
Покрапує. Ось такі жовті плями. Чого то така ерозія стебла?
Якби ви знали, хтось би порадив в коментарях.
Вона так високо.
Думаємо, чи косити її, чи ні.
О.
Рядочки є, як сіяла сівалка, але дуже тупо, що підростає, то все жовкне на очах.
Туди вниз краще є, отам, бачите, є жовта пляма. Так далі до середини ліпше. Тут є десь коло 3 гектарів.
Видиш, і хренові по.
Жовкне та хрінь, та.
Що це?
Така у нас люцерна. Думаємо, чи косити її.
Треба буде скосити. Шушами з'їдять коні. Отут тим, що робити ту кошеницю, чи косити, чи най росте.
Є місцями ліпше, а тут от є і гола земля, от, дуже рідка. Вже люцерна цвіте. Але не знаємо, чи її висушимо. Як не висушимо, то згодуємо коням. Вже як буде.
Бачиш, там і
Жовті плями, так. Тому хто би радив чим то підживити, може побризкати чимось, напишіть нам в коментарі.
О, сохне так, о. О. Вона від є.
І от зараз їдемо додому, будемо помаленьку годувати наших коней. Ми приїхали на ферму, будемо помаленьку годувати. Овес є.
Є місто.
Є декілька нових коників на продажу.
Місто.
Є кобилка в нас тут. Так, коли годуємо з вулиці, то навіть не заходимо всередину. Починається дощ. Тут є кобилка на продаж. Чотирьохрічна, але це про них буде вже окреме відео. Лишиться 3 роки на 4. Маємо такий апарат, таку дробілочку. Кукурузи посіли цього року 20 сотих. То нарізаємо їм. Зараз вам все знімлю.
Є світло.
Покажу, як це все працює. Щось лампочка барахлить. Вчора ще нам вдалося затюкувати і завести попри дощ 8 круглих тюків. Діаметр тюків 1,50 м ширини. Розміри. В діаметрі вони 1,80 м. 1,80 м висоти мають. Тюки такі дебелі. Це гречана солома. Дуже пашна. Шкода нам було залишити.
Ми затюкували от саме сіно. Зараз помаленьку будемо підгодовувати. Наші лошиці вже, напевно, чекають. Ще не прийшли.
Може, чекати.
Зараз розпочинаємо. Зараз буде трохи шумно. Шумно. Знімлю вам з вулиці краще. Сам процес подрібнення це для Алана. Для Алана кукурудза йде без качанів, тоненька. Люди на городах кукурудзу виламали, вижали, та й ми це забираємо. Поки що зелене стебло. Вже іншим коням кукурудза йде разом із стеблом. Намолоти ящик кукурудзу займає буквально хвилину часу, півтори. Алан чує, що прийшла їжа. Такий ящик кукурудзки. Зайдемо всередину. Де-не-де попадається качаник. То там мій Алан кукурудзу отримав. І ще йому овес. Багато не даємо. Три такі банячки. Приблизно десь виходить 6 літрів вівса. Ящик беремо, заносимо до тата. <coughs> Кобилка, гоу. Кобилка вже своє отримала, вже їсть, насолоджується вечерею. О.
От, кобилка. Також свою дозу дістає. Всі у нас їдять. От. Як наші кобилки біжать до корму. Кумають. У пачці їжі. Одна. Дочка Пуші. Теж би не ви часами не запізнились на перекус. Ролекс зразу на мене нападає, Спарта. От так. Спарта. Має корм. І Пуша. Ну, притримайте трохи того Ролекса. Паші такої нема. То мусимо їх підгодовувати. Ви закрили?
Так.
Мають сіль тут. Вони тут тільки поки не з'їдять.
Ну, і ти їш. Медведик.
Диви, як розгортає.
26-го буде мати 3 місяці.
Так. 26 вересня буде мати Анабель 3 місяці.
3 місяці. Ролик 16-го буде мати 3 місяці.
16 вересня, так?
Так. Така лошичка. Отака дідова.
Ну, дайте я знімлю ззаді. І вона має. Зад. Ну, та й вона маму має таку відповідну.
О. І має. Трошка має того. Ну дай на. Дідові дай ножку. От. Дай ножку.
Зараз їдять.
Ні.
Ходіть, підзнімемо Ролекса. Це ми маємо кожен вечір отак їх. Кожен вечір і зранку 2 рази на день.
О.
Вони їдять.
Ролі має також класно сила кобила за дупу би.
Так?
А ролі має ту дупу. Пам'ятаєш, як се вродив, навіть не давав сюди тулити до неї. Дай ногу, ролик. <laughs> Іди.
Ролекс також дубасий, а ну тато. Ролекс.
Широкий.
Так, широкий лошак.
Перед має, шию має, таку дупу. А вже яку шию має. Дивись.
А ну тато, дайте його підзнімлю ліпше.
Хоче їсти.
Так, ми їм висипали і залишаємо, щоб вони поїли. Цей лошачок буде на продажу.
Буде мати 6 місяців.
Але коли вже буде мати 6 місяців.
А за завдаток, як хтось хоче, може дати, то.
Буде кінь моцний, спереду подивись.
Будемо тримати до 6 місяців його.
А коліна такі, як у мами. Я шию коротку маю, що ось загинає.
А Анабель, напевно,
Коліна трохи поправила, зробила живіт.
пуша.
Пуша.
Пуша велика кобила. А що тільки? 3 роки.
3 роки мала 9-го липня. Трохи заскоро ми пустили воду.
От.
Так.
І продовжуємо далі наш вечір. Вже наше поле. Кош має їжу. Петро. Петро Павлович. Іди до мами. Поля пакує. Петя? Петя. Що ти у машини хочеш? Петька? Так кожного дня. Добре, що Поліна ніде не йде в шкоду. Стоїть тут з лошам. Трошки піддалася по лошаті. Ребро на ній проглядається, але то вже як є. Петя! Петре! Дзеркало дороге. О, Поля. Така наша Поліна. Кліщі дуже тут почалися.
Куди на?
Ходи!
Ні, ні.
Дивися, що той робить.
О, та цю машину. Ти, хлопче. Ти маєш кліщі? Ти маєш кліщі, покажи. Має, він мав. Я йому відчув, бо на животі був кліщ.
Так?
А він ніжний, не хочеться так давати, дідові. Мати. Ніжний.
Малявка ситий, га?
А, буду мати 1 жовтня 2 місяці.
Так.
Цей мав 2 місяці. 12 вересня. 18 днів старший цей від того. Ну, хлопці, ходіть сюди, оба. <clears throat> Ба, хлопці, ба. Ага. Ха-ха-ха. Що, беруть на руки?
Ай, лиши їй, бо зараз ще вас вдарить, тато. А я. Той ролик здавався без ним ходити.
<laughs> Так.
А той би зараз скочив на вас. Дунай.
Дунай так, Дун. Ходь сюди, ходь, ходь, діду. Діду такий маленький, такий, дай маєш ножку, дай ножку, діду, оп. О.
Тато цей далі атакує Катіка.
Його морду має вогера, головатий. А такі два. Красені. За 2 роки. Запріг їх до сани.
От ще йдемо додому, виведемо трошки Алика, даємо пити і вже по роботі. Дивіться, боїться клійонки.
Ну, о.
Ще вивели Алика трошки до.
О. О, мер. О. О, не. О. Андрій. О. О, о, дівчата. Паті.
Зараз ще підемо з ним трошки на прогулянку. Ще підемо трошки з Аликом на прогулянку зараз. Дівки звернули увагу. Тому всім дякую за увагу, за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. До зустрічі!